На вулиці Щербанюка продовжують ремонт дороги. Що вже зробили? Вкласти асфальт підрядник зміг на тій ділянці, де вже прокладені усі мережі й була підготовлена основа.
Вчора почали робити, десь в першій годині до вечора закінчили.
Тепер з вулиці Головної для транспорту частково відкрили проїзд. Автівкою можна рухатися до вулиці Оренбурзької. Нині на ділянці підрядник робить заїзди. Далі чекатимуть на те, аби завершили решту мереж і дорогу продовжать робити. Верхній шар стелитимуть одночасно, коли буде готова і друга частина. Тако триває ремонт на ділянці Головної від вулиці Сергія Скальда до Ентузіастів. Тут підрядник вже провів фрезерування і сьогодні вночі почне стелити нижній шар асфальту. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.